Ну нарешті дождались таки. Стоїмо уже тут півчаса, коли ж все-таки робот приїде в цей угол. Він приїхав, Сергій. А? Так що все, автоматика працює. А ти переживав, що не настроїш. Ти справився. Все-таки. А де це ми купили цього робота?
Море дома.
Море дома? Чи дома море?
Море дома.
До речі, друзі, якщо вам треба обладнання для. Не обладнання, а в них, мабуть, і обладнання, так? Да? Хімія, ну, в общем, все для басейнів. Наверно, і не тільки для басейнів.
Пленку ми в них купили.
Плівка теж, да, ми купили тут.
Євролети в них купили.
Багато чого купили, так що море дома.
І знижку нам зробили.
А в них є TikTok?
Та в них знижка офігенна.
І знижки роблять?
Ну, зробили нам.
Ну, нам понятно. А людям роблять? І людям роблять.
Аня. Да, погано.
Так що звертайтеся, море дома, так забийте. Найду TikTok аккаунт, якщо немає, то не відзначу. Якщо є, ну забийте, так знайдете.
І електрообладнання, все є.
Звертайтеся.